Сьогодні, дванадцятого жовтня, у Центральній районній лікарні відбулось урочисте відкриття нової сучасної палати у хірургічному відділенні. Довгий час приміщення лікарні потребувало ремонту, однак спільними зусиллями народного депутата України Володимира Мельниченка, районної влади та керівництва ПАТ «Подільський цемент» палата була відремонтована та облаштована. Сьогодні урочисто перерізали стрічку народний депутат України Володимир Мельниченко та голова правління ПАТ «Подільський цемент» Святослав Козленко. Також на відкритті були присутні голова районної ради Борис Бец та голова райдержадміністрації Василь Сукач. Ще одна оновлена палата вже функціонує у хірургічному відділенні. Також подвір'я лікарні нещодавно було відремонтоване та викладене новою плиткою. Наразі продовжується ремонт у залі для породіль.
Сьогодні ми в черговий раз приїхали до районної лікарні, зайшли в хірургію, де в операційну, де завершується ремонт. Все, що ми, ми обіцяли, зроблено, бачите, нові лампи. Осталося зробити потолок, завести обладнання, і районна лікарня буде мати чудову, сучасну хірургію. І, але я хочу побажати всім жителям району і міста не хворіти, але якщо, не дай Бог, щось трапиться, то ви будете лікуватися в, в достойних, в гарних умовах і в достойних лікарів. Я хочу подякувати теж небайдужим підприємцям, це, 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 це директору цементного заводу. Цементний завод, по нашому проханню, ми не, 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 неодноразово спілкуємось, вони виділили кошти, і сьогодні районна лікарня має гарну сучасну палату. Сьогодні я ще буду вручати дванадцятиканальний кардіограф, це теж з обласного бюджету. І сьогодні ми бачимо, що з кожним нашим приїздом районна лікарня стає краще, краще і краще. Також, коли ми заїхали в двір, ви бачили, що величезна площадка перед районною лікарнею повністю встелена новою плиткою. І, як я чесно говорю, будемо будемо працювати і будемо будемо робити все, щоб наші громадяни сказали, що завдяки владі, завдяки народному депутату ми стали трошки жити трошки заможніше і трошки веселіше. І,
Угу. Що треба ще щось сказати?
і багато гарних.
Зараз, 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 тоді.
Працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
Сьогодні у нас святковий день, нас відвідало керівництво району, голова адміністрації, голова районної ради, директор цемзаводу і народний депутат. Хотів подякувати за підтримку, яку вони проявляють до нашої лікарні.
За ремонт операційного блоку, за палати, які цемзавод нам сьогодні за підтримки Володимира Володимировича зміг довести до, до кінця і зможуть в комфортних умовах перебувати жителі нашого району. За роботи з благоустроєм ми їх будемо завершувати і на цьому не будемо зупинятися. Ще також подякувати Володимиру Володимировичу за подарунок, який він нам сьогодні приготував. Це сучасний електрокардіограф, багатоканальний, його не вистачало нашій лікарні. З ним рівень кардіологічної допомоги буде набагато вищий, чим був раніше. Дякую.
Володимир Володимирович подарував лікарні новий сучасний електрокардіограф та побажав лікарні процвітання.
Ще один ус пристрій, яким можна буде вияснити, там, яка, як, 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 як працює серце, я так розумію, зробити, зробити кардіограму, там, це і цементний завод. І сьогодні дійсно жителям району, як я казав, я, я бажаю не хворіти, але якщо, не дай Бог, то є чим і, і поставити діагноз, і, і перебувати дійсно в, в, в нормальних умовах. І як я багато разів говорив, ще раз кажу, що працюємо і багато гарних справ зробимо разом, і все буде добре. Дякую. Ще.